Коли ви зустрічалися з доктором Ейнштейном, у ваших перших розмовах він, можна сказати, намагався перевірити з вами свої ідеї. Чи пропонували ви йому ідею, що теорія відносності може мати застосування і у функціях психіки? Ви про це говорили хоч трохи? Ну знаєте, як це буває з людьми, які так сфокусовані на своїх власних ідеях, що. Як це було з доктором Ейнштейном? Ще й з математиками до того ж? Таких людей ваші ідеї не дуже цікавлять. А який це був рік, коли ви товаришували з Ейнштейном? Та я би не сказав, що ми були друзями. Я просто приймав його як гостя, я просто намагався почути його і зрозуміти ну і запропонувати власні ідеї. Коли вдавалося, а це було вже після того, як він сформулював свою теорію відносності? Чи якраз перед тим він якраз працював над нею, починав роботу? Це було дуже цікаво. А коли ви перетнулися з професором Тойнбі? Вас реально зацікавило його бачення історії? Так. Особливо його ідея про циклічність життя цивілізацій, і про те, що вони живуть за архетипними стандартами, то він побачив те, що я називаю історичними функціями архетипного розвитку. Це є сильним і важливим визначальним фактором людської поведінки і. Може визначати сотні, тисячі років історії і показує себе у символах. Часто таких, про які б ви і не подумали б. От, наприклад, Росія СРСР вона має символом червону зірку. П'ятикутну червону зірку, а Америка, США, п'ятикутну білу зірку, і вони є ворогами непримиримими. А в середньовіччі, принаймні, дві тисячі років червоне і біле складало пару наречених, які мали стати подружжям. Америка є свого роду матріархальною, ну, типу, як гроші завжди у жінки. А Росія є землею з батьком-саряком. Це патріархат, ну то маєте матір і батька. Використовуючи термінологію середньовіччя, вони є білою жінкою, Феміна Альба і її Сервіус Рубеус. Червоний раб. Два партнери. Ага. Коханці, що посварилися між собою. Мені хотілося б запитати у вас про мандалу. Я правильно розумію, що тема мандали є однією з фундаментальних у ваших роботах і системі ваших ідей. Як вершина усвідомлення, як напрямок. Можна попросити вас прокоментувати цю ідею? Мандала так, це одна з типових архетипних форм. Це те, що називається квадрат у колі чи коло у квадраті. Це символ із доісторичних часів. Він вічний, бо його можна знайти скрізь на нашій планеті. Він є символом божества або самості. І ці два терміни з психологічної точки зору дуже близькі. Проте цим я не кажу, що вважаю, що Бог є самістю, чи самість є Богом. Я стверджую, що між ними є психологічний зв'язок, і на це є багато доказів. Це дуже важливий архетип. архетип внутрішнього порядку. Він завжди використовується з таким значенням або щоб зорганізувати багато багато аспектів всесвіту, моделі світу, або для впорядковування в моделі складних аспектів нашої психіки. Він підкреслює, що є центр і периферія, проте намагається осягнути все разом. У цілому це символ цілісності тому навіть під час терапії, коли є непорядок і хаос у голові пацієнта, йому може прийти саме цей символ. Він може побачити мандалу у вісні, чи коли він робить замальовки своїх фантазій, і тому подібне. Мандала спонтанно з'являється як компенсаторний архетип у часи безладдя, з'являється, щоб принести порядок, вказати на можливість впорядковування і центральності, і центр у цьому випадку означає співпадіння не з его, а з цілісністю, тим, що я називаю самістю. Що є терміном для цілісності, я не є цілісним у своєму его, бо моє его є тільки частиною моєї особистості, тому не его є центром мандали. це уся особистість, центр усієї особистості. Величезну роль, яку відіграє мандала, можна бачити у Єгипті. У минулому і зараз, у середньовіччі, вона мала таку саму важливу роль. Але зараз на заході це значення забулося. І залишилася тільки декоративно-алегорична функція. Але насправді це дуже важливий і автономний символ, який з'являється у снах, у фольклорі і так далі. Насправді треба говорити, що це і є головним архетипом. ми говорили про мандалу і важливість цілісності. Іноді у психології ми намагаємося почати щось великого і загального цілісності, як ми її бачимо, і намагаємося зрозуміти мотивації за ним. От недавно ми почали використовувати тести, які називаємо проективними тестами. Як ми вже говорили. Ви зробили величезний внесок у цьому напрямку, розробивши, як ви його називаєте, метод асоціацій. наступним важливим кроком була розробка тесту роршахом. У 1952 році, ви вже говорили про свій асоціативний тест, але хотілося б попросити вас розповісти детальніше. Можна вас попросити почати з опису складових тесту і як його можна використовувати. Ви питаєте про практичне використання. Розумієте, на початку, коли я ще був молодим, я часто був зовсім розгубленим з пацієнтами. З чого почати що говорити? і от асоціативний експеримент дав мені доступ до їх несвідомого. я дізнався про речі, про які вони мені не говорили. Я глибоко розумів речі, про які самі вони не знали. І так, я дізнався багато про що. Іншими словами, реакції пацієнтів у цьому експерименті дозволяли вам дізнаватися про їх комплекси і емоційні блоки, а введене вами слово комплекс зараз вживається дуже часто. Так, комплекс, я ввів це поняття. А у цьому експерименті, коли ви відкривали ці комплекси і емоційні блоки, ви сподівалися зібрати матеріал про що? Про персональне несвідоме чи про колективне несвідоме? Спочатку я взагалі не думав про колективне несвідоме чи щось подібне. В основному це були просто. Це було про комплекси окремих пацієнтів. Зрозуміло. Тобто, ви навіть не сподівалися піти так глибоко. Серед сотень складних асоціацій може з'явитися якийсь архетипний елемент, Але він не буде якось особливо виділятися. У цьому то і справа це як у роршаха поверхнева орієнтація. Це яке йти навмання. А ви ж знали Германа Роршаха? Чи не так? А, ні, він уникав мене як міг, але ви знали його особисто. А, ні, ми ніколи не зустрічалися. Його терміни інтротенсивний і екстратенсивний, звісно, походять від ваших концепцій інтроверсії і екстраверсії. Принаймні, мені так здається. А, так, але мене прокляли, бо я першим висунув такі концепції. а Таке, знаєте, не пробачається, не мав я того робити. Тобто ви насправді ніколи не мали ніяких особистих контактів з розчахом. Взагалі ніяких. А вам відомо про його тест, що використовує чорнильні плями? Так, але я його не використовував. Я свій асоціативний експеримент перестав використовувати згодом. Він вже просто не був потрібним. Я навчився дізнаватися про все з. Точних перевірок психічних реакцій, і це як на мене прекрасний спосіб. Але ви би рекомендували психіатрам, клінічним психологам, психоаналітикам користуватися такими про проективними тестами, як ваш асоціативний чи тест Роршаха? Так, можливо, для навчання психологів, які Планують практикувати з пацієнтами. Це гарний спосіб дізнатися, як працює несвідоме. Тобто, ви вважаєте, що проєктивні тести можуть допомагати? Так, бо вони можуть допомагати в дидактичній роботі. у цих тестах можна показати витіснення чи феномен амнезії, як люди ховають емоції і так далі. Процес виглядає як проста розмова, але тести дають певні принципи і критерії, які направляють і вимірюють те, що бачить і чує терапевт. Ви спостерігаєте все те, що завжди спостерігаєте в розмовах з людьми у розмовах, коли ви про щось питаєте, чи обговорюєте певні теми, ви бачите певні реакції, якісь вагання, помилки у висловах, і так далі у експерименті, усі такі речі виходять на перший план. Ба більше, там їх можна виміряти. Я не думаю, що занадто високо оцінюю детективну вагу проективних тестів. Я дійсно вважаю їх дуже сильним інструментом для таких цілей для навчання молодих психологів, а іноді якраз вони допоможуть будь-якому психологу. Наприклад, коли пацієнт не хоче говорити, тоді можна провести експеримент і дізнатися багато у такий спосіб. Я так, наприклад, колись розкрив вбивство. Можна попросити розказати, як ви це зробили? У вас же в США є детектор брехні. Ну, Це як асоціативний тест, до якого я додав урахування психогальванічного феномену. Ми також зробили багато цікавого навколо пневмографа, який показує зменшення об'єму повітря, яке вдихає пацієнт, коли він є під впливом комплексу. Ви знаєте, що туберкульоз може бути проявом комплексу? Люди мають дуже поверхневе дихання. Легені не повністю вентилюються, що призводить до туберкульозу. Половина випадків туберкульозу має причину, яка пов'язана зі психікою. Ще одна цікава тема з розмов про мотивації. Вона широко обговорюється в США і є в ваших роботах це. Тема психосоматичної медицини про те, як несвідоме і емоційні складові нашої особистості можуть впливати на наші фізичні процеси, як приклад цього, я би звернув увагу на те, як багато пацієнтів позбулися туберкульозу, хронічного туберкульозу після роботи з психоаналітиками. Вони повернулися до нормального дихання, тому що зрозуміли у чому полягали їхні комплекси, і це їм допомогло. А коли ви вперше зацікавилися психологічними факторами туберкульозу? Давно і чому? Перш за все, я був психоаналітиком і мав природню цікавість. Можливо, також тому, що я так мало розумівся на цьому. А може важливіше те, що я усвідомив, що так мало розуміюся. Поговоримо ще про психосоматичну медицину. Вона набуває все більше популярності у США зараз. Розглядають, як емоції і підсвідомість можуть впливати на тіло людини. Найпоширенішим прикладом є виразка. Вважається, що цю патологію викликають саме емоційні фактори. Ці ідеї розповсюдили й на інші області. Вважають також, що емоційні фактори можуть призводити до ускладнень вже існуючих патологій або що бувають симптоми патології чи страхи щодо них, коли насправді тих патологій немає. Як у випадках істерії і іпохондрії, Багато лікарів у США вважають, що 60-70% їх пацієнтів насправді не мають фізичних проблем А мають проблеми психосоматичної природи. Так, це широко відомі речі. Вже понад 50 років відомі. Але питання у тому, як це лікувати. Якщо говорити про такі психосоматичні розлади, як, наприклад, ваш досвід лікування туберкульозу, ви знаєте, чому люди обирають саме такі симптоми? людина не обирає? З нею це стається, бо так само можна спитати людину, яку їсть крокодил? А як ви обрали цього крокодила? То не вона обрала так, то крокодил її обрав. Ну звісно, мається на увазі, що обирає підсвідомо. Ні, не обирає навіть несвідомо. І навіть несвідомо не обираю. То занадто багато уваги до суб'єкта. Якщо хтось каже, що він обирає такі речі. Ці речі трапляються з ним. А навіть несвідомо не обирається. Напевно, одна з найрадикальніших ідей в цьому напрямку це думка, що деякі форми раку можуть мати серед причин психосоматичні складові. Так, вас це не дивує. Аж ніяк. Ми це давно знаємо. Понад 50 років тому ми вже мали такі випадки і розмови про виразку шлунку, туберкульоз, хронічні артрити, захворювання шкіри. Усі вони є психогенними за певних умов. І навіть рак. Ви знаєте, що до цього я не можу стверджувати. Але я бачив випадки, коли я не міг не подумати. Чи немає психогенної причини для саме такої хвороби? Бо якось дуже зручно складалося. Дуже зручно? у США, наприклад, помітили, що жінки-єврейки майже ніколи не мають онкології статевої системи, а частіше мають рак грудей. Ну я певен, що ми ще багато дізнаємося про рак. Розумієте, для мене завжди поставало питання: як це лікувати? Бо у будь-якого захворювання є психологічний акомпанемент. І все залежить від того, можливо, навіть життя залежить від. Того, чи правильно підтримують пацієнта з психологічної точки зору, це може бути величезною допомогою, навіть якщо немає ніяких ознак психогенності, хвороби як такої, хтось може мати інфекційну хворобу в певний час, що є чисто фізичною проблемою. Тому що став занадто доступним для цієї інфекції. І, можливо, це сталося через його психологічний настрій? Ангина є такою типовою психологічною хворобою, але вона не є психологічною хворобою з точки зору фізичних проявів і наслідків. це просто інфекція. Тож ви спитаєте, до чого тут психологія? А до того, що склався психологічний момент, який дозволив інфекції розростися. Але коли хвороба взяла своє, піднялася температура, виник гнійник. Тут не вилікуєш людину чисто психологічно, але дуже можливо, що до такого стану можна не допустити, якщо мати правильне психологічне налаштування. Тобто цією психосоматичною медициною ви цікавитеся вже давно так, це вже давно відомі речі. Наприклад, у шизофренії є токсичний аспект. Я про це друкував роботу 50 років назад. 50. А зараз усі це відкрили для себе. Ви в Америці дуже розвинені технологічно. Ви в цьому попереду всіх. Але в питаннях психології і навколо неї, ви відстали років на 50. Ви просто цього не усвідомлюєте. Це факт. Я не хочу робити якісь заяви чи радити, як це виправити. Ви просто не знаєте про те, що вже є у цій галузі, та є багато речей, про які різні люди просто не знають. Пам'ятаєте, я розказував про теолога, який навіть не знав, що таке несвідоме він думав, що то є щось про привидів так, є ідіоти, які говорять, що я містик, просто вони абсолютно нічого. Не знають про психологію.